Так, всім привіт! Маємо круте, чудове нове надходження. А це у нас, друзі, ви зараз здивуєтесь. Це у нас ось такий ікс три B M W шістнадцятого року, три літра бензин на повному приводі. А, з передніми парктроніками, задніми парктроніками, камера задня, оптика, е, повний привід, безключові доступи, панорама на весь дах, також люк присутствує, як то кажуть. Ну це просто-просто пушечка. Класний колір синій, такий темнувато-синій. Е, літня гума в чудовому стані. Мішелін, що ще треба? Що ще треба дітям для щастя, як то кажуть. Вибачаю, забув, що це B M W, B M W тільки по-іншому відкривається все. Зараз знайду, де це у нас в ікс три. Опа, знайшов. Так, що ми маємо? Крутезний, крутезний коричневий салон. Дерев'яні вставочки в дверних картах. Ось так це все виглядає. Салончик в гарному, доглянутому, файному стані. Обдуви задніх сидінь, підігріви також, це досить багато чого коштує. Ось така панорама на весь дах. Ну що, що, що? Ну, пісня, пісня, а не, а не машина. Дверні карти в ідеальному стані. Пам'ять сидінь, електрорегулювання, автосвітло, мультикермо, а, датчик дощу, датчик світла, а, пробіг сто п'ятдесят тисяч, а, мультимедіа, CarPlay, а, Android Auto, Bluetooth, навігація, все, що може бути, все є. Навіть ось воно пише нашу адресу: Сумська, два, вулиця. А, двозонний клімат-контроль, обдуви, підігріви, це все є, як то кажуть. Спорт-режими, блокіровочки, ну, коротше, ікс три, ікс три. Тому, друзі, кого цікавить дана апаратура, як то кажуть, ви знаєте, де ми знаходимося, Сумська два, приїхали, потестили, забрали.